Письменник не повинен вигадувати все з нуля. Він просто має мовчати і дивитися. Таким є головне професійне правило нашого сьогоднішнього гостя, харківського письменника Сашка Ушкалова. Як і більшість українських літераторів, Сашко починав із поезій. дві тисячі другого року вийшла його поетична збірка «Перипатетика блюз». Потім були п'єси, які ввійшли до книжки «Ескейп». Подолавши ці етапи, Сашко взявся за велику прозу. дві тисячі сьомого року у видавництві «Факт» вийшов його дебютний роман «бжд». Паралельно Сашко укладав антології, перекладав сучасну німецьку прозу та поезію, дві книги російського письменника Володимира Сорокіна, які з'явилися нещодавно у видавництві «Фоліо», захистив кандидатську дисертацію, присвячену життю та творчості Юліана Шпола, майже дописав новий роман про мрію, яку неможливо втілити у життя, а ще мандрував Україною та за її межі. За своїм покликанням Сашко не лише письменник, але й авантюрний велосипедист-далекобійник.
Сашко, я вже досить давно не бачила тебе в Харкові. Звідки ти повернувся і, і куди ти мандрував останнім часом?
От три місяці перебував в такому близькому зарубіжжі. Це була творча така імміграція. Жив у місті Кракові в Польщі і, власне, працював на віллі однієї мистецької організації, котра, от, власне, називається Вілла Деціуша. Це організація, котра привозить до Польщі письменників зі Східної Європи, з Західної Європи. От вони там мешкають, скажімо, по три, чотири, п'ять, шість місяців, мають змогу писати там свої тексти, спілкуватися, обмінюватися досвідом. Чесно скажу, серед тих країн, котрі там були представлені, там була представлена Польща, здається, ще була Латвія, якщо не помиляюся, можливо, Литва. Була представлена Норвегія, Німеччина і Португалія. От норвежці – це, я би сказав, за духом такі найбли... найбільш близькі до українських письменників чоловіки. От, вони мужні, вони мають схожі звички, от, вони місцями мають шкідливі звички, от, ну і це, це зближує, це зближує. От з ними було поспілкуватися найприємніше, найцікавіше.
Як так склалося, що туди потрапив український письменник?
Ну, власне, це, це стипендійна програма, відповідно, туди просто можна подати заявку. От, і якщо польська сторона, от, Вілла Деціуша буде вважати, що ти перспективний письменник, от, і що їм буде цікаво з тобою спілкуватися, твоя анкета може виграти. От, ну і так зі мною, власне, і сталося. До цього на цій Віллі Деціуша перебували, в принципі, всі провідні українські письменники.
Ти можеш пояснити, чому такі заходи важливі і для тебе як письменника, і для них чому вони важливі?
Для них це, певно, така от певна престижність і робота на свій піар, на свою рекламу, оскільки Вони забезпечують дуже класні умови проживання, дуже класні умови для роботи. Єдине, що вони вимагають за це, аби під тими текстами, котрі були написані у них на віллі Деціуша, було написано, що це, власне, створено на віллі Деціуша. Для мене особисто це був такий шанс завершити свій другий роман, оскільки життя в Харкові значно динамічніше, ніж у Польщі. Життя в Харкові постійно підкидає багато роботи, роботи, котра є теж творчою, але не дозволяє займатися власною творчістю. Тобто така, скажімо, літературна відпустка.
Я думаю, що час поговорити про цей другий роман. Уже всі давно на нього чекають. Є такий видавничий міф, що якщо письменник хоче стати відомим і успішним, він має протягом одного року видати три книги. І потім стільки ж часу його активно презентувати. Твій роман, перший роман Б Ж Д, з'явився дві тисячі сьомого року. Звідтоді другого і наступного роману не було. Чому так?
Напевно, я працюю не так, як інші письменники, оскільки я боюся, ну, того, що називають конвейерна література. Яким би не був талановитим письменник, після великого тексту він почувається, напевно, як жінка після пологів. Тобто треба брати певний перепочинок, треба брати певну паузу і треба збирати новий матеріал. Оскільки великий прозовий текст – це щонайперше новий матеріал. От, а новий матеріал, він насправді так швидко не збирається. І якщо поставити собі за мету дати три великих книжки за рік, от, я можу з упевненістю сказати, що перша буде хороша, от, друга буде гірша, а третя, можливо, навіть буде така, за яку потім буде соромно. От, я вирішив не наступати на ці от такі літературні граблі. От, краще не поспішати, краще довести текст е, до певної такої планочки, котра буде подобатися і мені, і за яку потім не буде соромно.
А можна сказати, що ти працюєш за якимось планом? От спочатку в тебе була поезія, потім були абсурдові п'єси, потім був роман Б Ж Д, і зараз ти працюєш над наступним романом. Чи є в цьому якийсь план? Ти знаєш, що буде далі?
Я думаю, що е, насправді це не є якийсь такий абсолютно точний план, це просто є етап становлення, оскільки е, поезія – це є такий, власне, рівень, з котрого починало дуже багато письменників. Це простіша форма, простіша в сенсі своїх обсягів. От, далі я почав іти в драматургію, тобто це були невеличкі п'єски. От, далі вже прийшов на прозу, ну, от, власне, скажімо так, вчився і вчив себе. От, оскільки проза, проза це, це, це дуже складна штука і, напевно, найскладніше там працювати з сюжетом. Фактично сюжет – це рушій, це динаміка тексту, от, але далеко не всі можуть це робити. От, я стараюся, от, читаю гарні зарубіжні книжки, які точно казати не буду, от, але от, власне, намагаюся приймати сюжетні такі конструкції, сюжетні механізми звідти.
Частково дізнатися, що читає Сашко Ушкалов, ми зможемо, якщо зазирнемо до нашого кошика. Що до нього потрапило сьогодні?
Сьогодні до нього потрапили м, сновиди.
Дуже непогана, як на мене, антологія. Цікава за своєю задумкою. Упорядкуванням цієї антології займався молодший Малкович. І він до цієї антології включив вісімдесят сучасних українських письменників. Книжка цікава щонайперше тим, що ну, сновидіння, сновидіння – це такі штуки, котрі є вже, власне, чимось особистим у кожного письменника, тобто є частиною їхнього життя. Я думаю, що дуже непогано було би попрацювати з двома книжками, зі сновидами і з тлумаченням е- сновидінь Фройда.
Ти думаєш, таким було призначення цієї книжки, щоб ми дізналися про письменників наших щось дуже інтимне і особисте?
Буду відвертий, деякі сновидіння, котрі вміщені до цієї книги, мені особисто здаються не такими вже і сновидіннями, от, а більше літературною працею. Але, безперечно, такий проєкт має право на існування, і він цікаво репрезентує сучасну українську літературу. Далі. Чак Паланік, власне, російський переклад його роману «Снаф». Український переклад, мені здається, трохи м- слабшим, тобто програшним порівняно з російською версією цієї книги. Всі ми знаємо, що традиційно життя пересічного або непересічного українця, воно складне. От, ти постійно нервуєшся, і ти постійно маєш спокусу нервово зірватися, наговорити комусь неприємних штук. От, власне, так можна сказати, панацеєю в таких ситуаціях є книжки Паланіка. Сама історія така, знаєте, доволі проста, сюжету майже немає. Власне, тут просто змальована купа історій, купи купезної чоловіків, котрі приходять зніматися в, скажімо так, сексуальному фільмі, в порнофільмі. Книга дуже іронічна, місцями навіть дуже зла. От, але маю сказати, що напругу, нервову напругу знімає колосально.
Як ти думаєш, для чого людині потрібні книги? Знімати напругу чи ще щось?
Я притримуюся ідеї, котру свого часу висловив Майк Йогансен. Він сказав, що мистецтво має бути як лимонад. От ти його п'єш і отримуєш задоволення. Кожна книжка, вона щонайперше має приносити задоволення. От, а друге вже вона має чомусь вчити. Не будемо забувати того, що колись існувало радянське літературознавство, котре говорило про те, що всі книжки обов'язково мають чомусь навчати. І це їхня перша основна мета. Якщо книжка нічому не навчає, це вже, власне, не книжка. От, я вважаю, що це от другорядна роль книги. Перш за все, художня література має приносити насолоду. Наступний, скажімо так, книжковий наш пацієнт, це певне відкриття для мене, Кузьма, лідер гурту «Скрябін». От, насправді не знаю, як зараз цей гурт поживає, чи розпався він чи ні. От, цю книгу я не читав, але я її слухав. Вона має і хорошу сторону, вона має погану сторону. Тобто Кузьма доволі слабкий як письменник, от, тобто він не вміє виписувати речення, Він не вміє будувати красиві метафори, він не вміє там красиво завернути так, щоб воно брало за серце. Але він потрясний майстер сюжету. От ця книжка з сюжетної точки зору може дати фору багатьом тим письменникам, котрих справді вважають визнаними письменниками. Я дуже обережно ставлюся до тих книжок, котрі пишуть українські, власне, музиканти. От, я дуже обережно ставлюся до книжок Ірини Карпи, оскільки я вважаю її, перш за все, музикантом. Я дуже обережно поставився до книжки Анжеліки Рудницької, котра, в принципі, теж була музикантом, потім пішла в літературу.
А книги Фозі?
Книги Фозі, до речі, теж мене потішили, просто зараз з голови вилетіло. От Фозі має непоганий талант. Далі ми переходимо, власне, від художніх книжок до книжок таких більш наукових. Київське видавництво «Смолоскип», архів розстріляного відродження. Приємно цю книгу презентувати, може, бодай тому, що багато праці в неї вклав і я особисто. От це книжка, котра постала після доволі такої тривалої, потужної, кропіткої роботи в харківських і в київських архівах. Вона присвячена, власне, періоду двадцятих-тридцятих років в українській літературі. Тут зібрані архівні і слідчі справи письменників, котрі, ну, скажімо так, або були знищені сталінським режимом в двадцяті-тридцяті роки, або ж були знищені як письменники. В першому разі я говорив знищені як люди. От тут є архівна справа Михайла Ялового, він же Юліан Шпол, Івана Ткачука, Мечислава Гаска, Володимира Гжицького, Мирослава Ярчина, Олекси Слісаренка і Якова Кальницького. З цієї книги ми можемо дізнатися, як ці письменники зорганізовували собі дозвілля, як вони зорганізовували свій видавничий процес, як вони спілкувалися всередині своєї сім'ї. От, давайте згрішимо, як вони зустрічалися, вживали алкогольні напої, от, як вони, власне, відпочивали, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ця книженція стане, от, з точки зору літературного побуту, я думаю, справжньою знахідкою для, власне, і пересічного читача, і для літературознавця. Дуже приємно говорити про те, що е, моїми стараннями і стараннями видавництва «Фоліо» в Харкові з'явилися перші українські переклади відомого російського письменника Володимира Сорокіна. От багато хто з критиків, власне, з читачів питалися, чи доцільно в Україні видавати Сорокіна українською мовою. От, особисто я вважаю, що доцільно, оскільки існує така країна, як Україна, існує українська мова. Цей текст набув свого колориту, оскільки переклад – це певна співпраця між автором і між перекладачем.
А тоді, коли перекладач сам є автором, от з цього можуть вийти якісь такі штуки. Тим більше сам Сорокін, він говорить про те, що український переклад є абсолютно доцільним, він не проти, і більше того, хоче, аби українською мовою перекладалися його наступні книжки.
А чи будуть в майбутньому ще якісь книги російських авторів тобою перекладені?
Я далі хочу працювати з іншими романами Сорокіна. Чи стану я перекладати інших авторів – це питання. Якби і став, то мені би дуже хотілося працювати з текстами Пєлєвіна. От, але, власне, треба чекати пропозиції від українських видавців, оскільки підозрюю, що якщо я сам зроблю певний переклад і прийду до українського видавця, це може затягнутися надовго. От. А так з Пєлєвіном попрацював би залюбки.
Ми вже з тобою говорили про призначення книги, і наприкінець я би хотіла тебе запитати, яким є призначення письменника, для чого, власне, він пише і створює книги?
О, відповідь, певно, буде банальна. Таким чином людина просто самостверджується. Коли письменник говорить про те, що я пишу задля свого читача, я пишу задля того, щоб донести комусь якийсь меседж, на мою особисту думку, от він є, є, є трішечки брехуном. Письменник пише тоді, коли йому є що сказати. От, якщо знаходяться ті люди, котрі хочуть це почути, вони це чують, читають і отримують від цього задоволення, це класно.
У кожного письменника своя мета. У нашої програми мета одна і, на наше переконання, надзвичайно важлива. Допомогти вам у безмежному книжковому морі, яке з кожним днем стає все глибшим, почуватися вільно і невимушено. Знаходьте свої книжки у нашому книжковому кошику. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик – це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик – це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.